Всім привіт. Майже восьма ранку. У нас на градуснику мінус двадцять шість. Відчувається, звичайно, більше, тому що, он, бачу, туї в інії. Велика вологість. Відчувається, як усі тридцять. Ну, і знову я спитаю <laughs> у того коментатора, що мене питав, що писав, та не може бути в Україні таких морозів, і зроду їх не було. В якій ви Україні живете? Певно, в якійсь паралельній реальності. Ох, якась пташка засокоріла. Уже зараз зменшився трошки, бачите. Ну, у нас у затишку. Якби отак висів отам десь на дереві, то показував би всі тридцять. Тому що це вже перевірено. Ми як на колишньому дворі жили і прийдемо. Ну, ось мама каже, сьогодні такий мороз, а сусідка каже, та ні, сьогодні більший мороз. Курі ще закриті, там вівці закриті. Ну, а ми підемо куди? Правильно, на новонароджених глянемо, на наших красунчиків. Привіт! Ой, Боже, ми вже в туалет ходили, он диви, жовтеньке, і по носці потекло. Таке, як і треба. Жовтеньке. Ну що, видно, де дівчинка, де хлопчик? А я їх не потрогала, сухенькі чи ні?
Зараз провіримо.
Сухий, то мама вже обмазала. Сухий, діло молодцем у нас. На вулиці такі морози, а ми коло мами.
двадцять шість градусів, люди добрі.
Я казала, казала, показувала вже двадцять п'ять.
Доброго ранку. двадцять п'ять.
Ага, ну на просторі всі тридцять, я думаю. Їсть соломку, поклади її.
Хатні, хатні вхідні двері, рамка металева обмерзла аж біла.
Ага. Так.
Хоча в хаті уранці встало двадцять чотири на градусник.
М.
Їсть соломку, ну хай їсть. Хоча є й сіно. А кинь їй, може, отуди у жолоб солому. Чи й так, ну хай собирає.
Вона й тут пособирає. Для чого там жолоб тепер? Вона наїджена, вона вже сіна доброго наїлася, бурячок з капусточкою поїла, жменічку малесеньку дала, бо ті ягниці даю, бурячок.
Живіт упав, <laughs> нема. Свинки їдять ячмінь смажений. Там їсть.
Котел топиться.
Лампа горить. Коли є світло, тоді й горить. Вона не вимикається з двадцять дев'ятого листопада.
Дякуючи, дякуючи всім нашим робочим людям і захисникам нашим, і нашим енергетикам. О сімнадцятій годині вчора як включили, я оце по ці пори не виключали ще.
Не виключали світло.
Бо й ночі скільки вставала,
Там о, у Фейсбуці у групі Суми Обленерго на офіційній сторінці люди дуже просили, просто, що ну, одна жіночка пише, ну я просто замерзну сьогодні, якщо ви виключите навіть на чотири години.
світло було.
Ну, звичайно, може, більше вірої, що там ніхто не читає цих коментарів із Суми Обленерго, але виговоритися людям десь треба.
Але який мороз не є. Ну ми ж то в хаті, то в, у, то в кухні он топиться, то сюди прибіжиш, хоч і виходиш на двір по сіно, і за руки бере, і...
Да. І в хаті вже топиться.
Да за все бере, люди добрі, такий мороз.
Ну, ну, це все таке. Головні мерзляки вже в хаті.
Да. Ну ми, сільські люди, ми привч... не те, що привчені, привикли, ми звикли. Сніг, дощ, морозяка лупить, а нам треба йти, бо нас чекають тварини.
Да.
Нас чекають тварини, і воно не розуміє, що мороз тридцять, а треба їсти давати. Нічого, все буде добре. Це не перша ягниця, дасть Бог в нашому житті. Бог, Бог віку протягне не остання. Да, моє маленьке сонечко.
Дивіться, яка дівчинка. <laughs>
А що їм? Вони не голодні. Мама, видно, прийняла обох, бо аби було дуже голодне, і мама не давала цицьки, так воно б тут плакало на весь сарай.
О, кричали б. Вони б кричали.
Бить вона їх, бачить, що не б'є, бо я ось уже тут більш чим півгодини кручусь сюди-туди хожу. Як казала Вірка Сердючка. І туди ж треба, і тому треба, і, і, і там услідить, і там, там покомандувати, там ще щось.
І там он люблять.
І все, люди добрі, треба. Не позорте мене. Свинота необразована. Не позорте. Люди скажуть, що я вас не годую.
Не годує вас.
Оце ж уже, уже поїли те, що наготовила, трошки ще воно в кориті залишилося. І стоїть воно в мисочці ячмінь жарений, оце ж так просять ячмень. Увесь у мисочку наберу і весь зразу не віддаю, бо, ну, бо я вже наїлася. Це доці навередлива.
Чуєш, як вони підросли?
А дивіться, а картоплю поїли, скажете, голодні, от, от повикидали гидота.
Не.
Чуть менше дай, тоді верещать, наче не наїдаються. Чуть жменьку більшу добавила, все. Ну що, свинота. Да. Позорите мене на, на весь білий світ. А я ж за вами як ухажую, і повичищала, і чистенько, і, і тепленьке їсточки. Немає сьогодні світла.
Зроду, зроду холодного не їли.
Ні, сьогодні світло так в електрочайнику водички підог... закип'ятила, не то, що підогріла. А як світла нема, хоч сюди в кухню біжу, хоч так, як сьогодні котел у хаті вже горить, бо не хочеться захолоджувати хату. Бетонні стіни, чим довше не топиш, тим
Тим, тим тоді вже не нагрієш те, що втратиш.
довше грітимеш.
Стіна вже не нагріється.
Ото хоч і на градуснику двадцять чотири посеред хати тутечка, де Наташа плете, отут у, в цій кімнаті, там на одвірках він у нас висить, а піди туди в дальню комнату, там уже набагато холодніше. І от стін підходиш, от стін уже чуєш, що вітерцем повіває. Хоча і притеплене трохи під обої клеїли, там що ми клеїли, щоб тепліше було. І є люди у нас, які в такі, живуть у таких доміках, як ми їх називаємо, повтеплювали гарно, але все рівно. Не світ не заря і топлять.
Топиться з самого ранку.
Хуявдиті з бовдурів тепло, аж гай гуде. Да.
Ну що, водичку п'єш? Тепер черга за тобою.
Я поміняла і водичку їй, ту напоїла, вона напилась прямо з відер.
Дивися. Ну, в неї також уже опускається живіт.
Ну, ці її зараз не вичищала і вичищати не буду. Це наша чорнушечка, вона ручна, вона любить, щоб її пожалували, вона така дівчинка. То Вікуся в нас гордовита бариня. Це ж оця була, за, е, завернула голову, збирала сіно і набрала отакої вовни в рота, а воно за зуби, за пер-, нижню щелепу зачепилося, і отам лежала. Я зайшла, думала, що їй вже каюк. Ну, слава Богу.
А опускається животик, ма, опускається.
Опускається.
Вона також довго...
Ану.
І тиждень вона не протягне.
Ану, дочечка, я зайду.
Без дітей вона мо тиждень, мо менше, ну потрогай.
Що тут у тебе, малесеньке?
О, хороше?
Да, вим'ячко тепленьке, таке пружненьке вже, шкурочки не висять.
Тоже двоє буде.
Скоро, скоро.
Ой, добре, що не троє. Да, що там? Що тут у нас? Ой, а ти чого прозівала? Диви, як синочок уже молочка попив. Ну, вона теж пила. Ми по торішньому Петрушці знаємо, як не годує, так він <laughs> кричить. Просить молока.
Та вона його й гонить, вона б уже десять разів його одігнала.
Да, а все не гонить, ні, прийняла обох. Бо це така бариня. Ну, все. Отдихайте, сухо, обсохли, вже їм нічого не страшно, ці морози.
Ну, ще зовсім вони не досохли, ну.
Ну, вже отут, при оцьому, що коли лампа горить, топиться, і в обіди буде топитися, і ввечері, і на ніч. <laughs> То вже їм це не так страшно. Ти згадай в тому році, як Петрушку годували, тут у нас свині дорослі були, ну і не топилося ж, не було титана, але а, була сирість велика.
Да, волога із стелі капали капки такі, що страшне.
Капки капали, я бува приходжу Петрушку напувати, вичищається увечері отут, а воно тут усе мокре, осе асфальт чи та бетон оцей увесь мокрий.
А вони мокрі.
Все було мокре.
Зараз у сараї, дякуючи оцьому титану, що ми топимо, сухо.
Сухо.
Хай і прохолодно, не, немає жарі, ну і не замерзає, ну і сухо, не капає із стелі. Наче ось торік Петрушку годували, чи ще чекали її, ходили одинадцятого лютого, народила Петрушку, ходили, годували, вже люди добрі, пройшов рік, як же ж швидко, як же швидко лине час, як швидко біжить наше життя, ми над цим не задумуємось, а життя проходить і проходить.
Мама, як ми похожі. Ой, і те ме, і те ме. Мамі хоч розірвися між вами. І це ж хоче, і, і, і там хоче.
Ну, ну молодець, молодець, Вікуся, молодець.
Ні, годовані, вони годовані.
От, умничка, ти наша дівчина.
Особлива подяка з грамотою, що двоє.
І що, не, і що ти не кинула
<laughs> Що не троє.
одного, або, може, й обох не прийнять. Це такі дівчата, вони з характером. У них, вони, як казала моя мама, самі собі на умі. Схотіла — годую, не схотіла, та йди ти. О, бачите, нюхає. А якби вона не прийняла, вона б зараз його лобом би штовхала.
Да.
Не можна ж, це ж дітки. Як же їх не прийняти? Тих вівців чоловік випустив на двір, віддав буряк і посипав дертю, вони поїли, кажу, заганяю сарайчик, сіно давай у сарайчик, бо в них же ножки мерзнуть. Хай вовна, яка не є, а за ножки ж мороз бере.
І за вуха, і за ніс.
А в сарайчику я і там у них холодно, ну не морозяно так.
Ти чуєш, щось я, щось я передчуваю. Пуся сходив у лоток по малих ділах, і ось як я виходила по великих ділах і пішов туди так демонстративно, <laughs> туди в коридор, у кімнату.
По великих.
Так я щось думаю, мо, мо не планує на двір, мо, <laughs> мо відчуває, що тут робиться.
А куди ж його на двір?
Може, відчуває, що тут робиться? Курі.
Селянина завжди була робота. Селянин спить і про роботу думає, робота йому сниться.
Щось курі затихли.
Ото в нас одні курі обіжені. Ну, їжею ні, нагодовані, все, ну що холодно. Ось буду відкривати, побачу, що вони там. Якщо в петуха шишка за всю ніч примерзла, так перенесемо сюди в сарай, а як не примерзла, хай сидять.
<laughs> Да. Отак, отак, все, мама.
Вони день-два вони оберуть собі місце для лежання. Вони не лежатимуть, що те там, те там. Вони можуть лежати, да завсігда так, що отут у них лежання. Тоді ми, да, тоді ми будемо більшенько туди кидати соломи.
І одне біля одного.
А зараз так, сухенько.
Ну, попередні онубійочки були, так, отам, коло кормушки спали, а тоді почали в кормушку залазити.
Да, отам, о, да.
О, ну дивіться, яке здоровеньке. Молодці які.
Ти знаєш, я вчора пожалкувала, що ми заклали оті двері.
А, я вже не раз жалкувала.
Думаю, думаю, оце такий, оце ось стіна, бачите, так, наче той, це із отієї кухні, де ми грубу топимо, сюди були двері.
<laughs> Всі були двері.
Але ж як ми прийшли сюди, господарства багато було, це ж двері тутечка, а ця площадка буде пустувати. Тому ми заклали, чоловік заклав її, я це тепер думаю, оце такий мороз, оце б з кухні сюди перескочив, дай не напускав би лишнього холоду.
Да. Ну,
Мо коли прийдеться й назад їх откидати, да поставить двері. Як мало буде худоби, а такі морози будуть, Бог його знає, як, які воно зими наперед будуть.
ніколи не предугадаєш, як.
А мо доживеш до такого, що нічого не триматимеш.
І вже не треба будуть двері.
Буде отут ехо гулять по, по сараю.
Слухай.
Зайдеш, постоїш, постоїш. Де.
Слухають тебе, Андрій.
Що, дівчата?
Вуха <laughs> навострили там.
Ну, я задоволена, хоч ростуть, бо були такі, що годуєм, годуєм, а вони на одному місці сидять і все, корма переводимо, аж плач було бере. І це не так давно в цьому сараї.
Да.
Ну, а ці хоч ростуть, як уже їжею, коли вередують. А це ж учора борщ варила, так уранці добавила на ту їжу три черпачки борщу.
О, а ти на, насос виключила у хаті, бо я як включила, так він і ганяв тепло по батареях.
Бо не хочуть їсти так. Виключила, виключила. Підогрівся котел, поки світло є, кажу, включить насос, хай переганяє воду, щоб швидше дійшло в усі куточки.
Це вона, бачиш, вона вже хоче віддихати, лягати. Вона ось ляже, ми підемо, і, і все буде хорошо.
Коли тримаєш, люди добрі, господарство, вже хоч і в таких роках, як я, і старіші люди, то господарство стимулює до роботи. Не, не падати у відчай, не падати духом і щоб не заржавіли сустави. Бо ти думаєш про, не про себе, бо ти ще не їв і ще не знаю, що й їстиму. Вчора суп варила з м'ясом, з рисом, ще є трошки, не викидаємо, бо хто зна, де його звариш, як потухне світло, і борщ з м'ясом, з реберцями, з, з вівців, і той. А про скотину думаєш, біжиш уранці сюди, чоловік схватився живенько мельницю включать, бо вчора напруга хоч і включили, сто сімдесят шість усього була, а треба ж їм дерті підмолоть зерно. Я у хаті живенько хліб замісила, вже сходить, не буде світла в кухні позавчора, тридцятого числа, у дванадцять годин треба було, щоб включилось світло, а воно не включилось, а в мене хліб уже в формах підійшов. Прийшла сюди в кухню, розтопила грубу, гарно накалила і спекла тут.
Шикарний хліб вийшов.
Так що в мене вже хліб сходить,
Як з печі, як з печі. Дуже класний.
і груба вже затоплена, і там горить, а різка в роті ще не була.
Чого ти там лягло?
Навіть води не хочеться. Хоча вже повернуло на дев'яту годину ранку.
А, а весна підходить, хтось виходить милуватися квіточками. Я не про наш двір, на, взагалі, абстрактно. А тьотя Наташа, <laughs> як казала Ірочка, на велосипед з мішечком і своєю коскою маленькою поїхала. Ой, бо там у мене в затишку травичка підросла, бо там, бо там у мене десь молочай підріс, тут нема, там у затишку десь на якихось наших городах.
Он диви, як лежить. Он уже кобею посіяла.
Да жду, вона довго сходить.
І з п'ятнадцятого лютого туди трошечки, може, мо, мо трошки туди.
Да, туди до кінця лютого, не хочу рано.
Перці начне муштрувати, семено висівати. Он дивись.
Ой.
Мамочка моя ріднесенька, не обіжай мене. Дай мені ціці.
Це вони зараз, бачите, те лежить. А, оце ж вона пила, він стояв, а вона пила.
І чого ти там лягла коло дверей, якби в тебе в голові було? Ну що, молоде дурне. Коло дверей притулилося тамочка. Хоча от дверей туди воно не тяне, воно тяне прямо. Ну все рівно трошки на стінах он іній виступив, поблискує.
Прорвемося. Вже саме страшне позаду. Якщо так і далі піде, і кожна по два родить, то це дуже <laughs> хорошо. Вона хоче лягати, наверное.
Дякуємо, люди добрі, що ви з нами. Дякуємо нашим захисникам, нашим енергетикам, що ми маємо змогу просто жити. Не видумувати якісь видумки, а просто-просто жити. Дякуємо їм. Хай їм Бог здоров'я дає. А ви залишайтеся живі, здорові. До нових зустрічей, до побачення.